Привіт усім, хто дивиться мій канал. Покажу вам зараз, що ми робили. Вчора я вам казала, ми виорали і пофрезували, посадила перчик. Перчик посадила на агроволокно. Ось, по два штучки садила в ямку. Тут посадила фасольки кусочок, посіяла три рядочки огірочків, горошок посіяла. У мене є коло хати, але цей буде вже пізніше. І посадила помідорки. Ось так. Гарно полила. І старший син засипав мульчою, щоб не так виходила волога. І я думаю, буде добре. В общому, помідорки посажені. Великий получився кусок, ну нічого. Там в кінці посадили кукурузку, а тут вже лишилося буквою Г на кавуни. Кавун, диня буде садитися. Дивіться, яка гарна цибулька попіднімалася вже. Вона вже грубша є в неї стволік, вже на цибульки в'яже. Ну, тут я садила пізніше, а на клубнички, де накрита була агроволокном, садила трошки раніше, то там трошки більш-більша і там поливається. Дуже сухо. Закінчимо поливати останню, там, де ще не сняли ці ребра, і попробуємо трошки пролити ці бугри. Дуже сухо, тут якраз ягідка цвіте. Ой, ще обробиться калієм, для того, щоб була солодка ягода і гарно наливала, щоб не так виходила волога. Дивіться, яка суничка. Прям суничка, суничка. Пускає вже скільки вусів. Дивіться, які будуть гронки. Така красотка стоїть. Пізня клубничка тільки починає цвісти. Ось зелепушки вже наливаються, треба її поливати, щоб вони не засушувалися, а щоб росли. Так що будемо закінчимо там поливати, перейдемо сюди. В криниці вода теж Боїмось, щоб не закінчилась. Це теж пізня. Так, ці ми пролили. Потрошки вже паліє де-не-де клубничка є. Зараз я зайду. Дивіться, яка тут цибулька вже. Прям вже грубі-грубі такі. Вже ось, вже робиться цибулька. Мурочка бігає. Спаліють ягодки. Вже ось такі. Буде трошки клубнички. Чекаємо, щоб пахне вже. Трошки достигне. Тут теж паліє ягодка. Зараз бистренько так пройдуся, вам покажу, що по чуть-чуть починає дозрівати. Її якраз треба поливати, щоб гарна була ягідка, наливалася. Що ми й стараємось зробити. Ось такі висять бомбочки гарненькі. І бачу, є там же червоніє, видно, що наливаються ягідки ось тут. Дивіться, яка красота. Ось. Ось така, ось така. Такі гарненькі ягодки. Ростем. Ростем, палієм. Є такі не гарна ягідка є, покручена. Ось це чорний принц, що я вам казала. Ось така на ньому ягідка. Ось. Піде він весь гайтю. Даже не буду замислюватися. Я такої ягоди. Я люблю, щоб була ягода вкусна, гарна на вигляд, щоб взяв і хочеться її з'їсти, а не покручене таке. Ось. Цей кущик, його щось вже під'їло. Бачу, в'яне.
Ось вона. Це чорний принц. Піде цей чорний принц на виход з віщами, як я кажу. <clears throat> Яка смакота наливається вже. Мої хлопці вже попробували по ягідки. Вже казали, дуже смачне солодко. Ну, вона ще ж не дозріла, так як вона повинна визріти, щоб носик не був ще зелений. Ну, вони ж не можуть втриматися. Проливається цей бугор зараз. І підемо трошки з чоловіком на рибалку. Діти залишаться вдома, не хочуть йти, а ми підемо. Сьогодні зробили так багато роботи. Посадили все, і кукурудзку посадили, і все, що треба, посадили. Підемо трошки відпочинемо. Відпочивати теж треба, бо, як кажуть, від роботи коні, знаєте, що так? Так само я кажу, від роботи трошки треба відпочити, бо чую, що я вже трошки вморилась. Чую, чоловік вже запустив сюди водичку, вже тече вже ось цей бугор, і слідущий пролиємо. Тут вже полили. Заганяємо хоча б по дві бочки в гряду, на кожну лінію по одній бочці, бо не вистачає в криниці води. І то так боїмося, щоб не спалити насоси, бо тільки купили новий насос. Дивіться, яка красота буде, як дозріє. Купили тільки новий насос, боїмося, щоб його ще не спалити. Там теж ще багато цвіту, багато зелепухи. Ой, тільки дощу немає. Якби був дощик, ось така капустка там вже стоїть. Якби був дощик, то було б взагалі шикарно. Ось така вже клубничка є, гарненька. Вже червона.
Так що працюємо і підемо відпочивати трошки. Вже зустрінемось завтра. Може, дітям зберу трошки клубнички, попробуємо зібрати пару ягодок. Така купчиха теж. Такі в неї цвітоносів багато. Є такі ягідки прям цікаві. Ось така вона прям ягодка на ній. Дуже цікава. І ще цвіте, цвіте, цвіте. Ось така купчиха. Так що, хто хоче саджанці, чи касетку, чи що, пишіть в коментарі, я буду давати контакти. І на осінь можуть бути саджанці. Клубнички є багато, є рання, є середня, є пізня. Немає тільки ремонтантної. Є суничка, яка плодоносить один раз. Ну, ви бачили, прям вона така цвіте і ягідки дуже великі, гарні. Так що пишіть, кому цікава клубничка, сорти саджанців. Будемо, вона пускає вусики, багато теж не буде її, бо буду досаджувати трошки собі, а повинно трошки бути саджанців. Так що, кому цікаво, пишіть. Бо, щоб знати, скільки їх вкорінювати, скільки ставити на вкорінення, бо багато теж не хочу ставити, потім куди її дівати. Клубничка є, хоч вона і змерзла два рази, бо скидало агроволокно, але все одно, бачу, вона старається видати ті корчі, що були побиті з тої сторони агроволокном. Вони всі попіднімалися, повибивали цвітоноси і всі цвітуть. Красоточки, які висять, бомбочки. Все. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Зустрінемося завтра. Всім пока-пока.